Не засипана газонна решітка, от вона виглядає так, да? Як, от подивіться, як там, де нема нічого, да, там, де лежить земля, там якесь воно все нерівне, і як лежить ось газонна решітка. Просто, ну, поклав отак, просто прикинуть, а, як воно буде виглядати. Це в себе я в подвір'ячку буду стелити, поки нема часу бетонірувати, нема часу класти плиточку, бруківочку. Застелимо кусок ось газонною решіткою. Тут лежить у нас, получається, п'ять штук ось так і три ось так. Далі там ще під лавкою треба буде ще один ряд покласти, щоб воно більш-менш якби візуально виглядало. Бо коли воно засіється травичкою, газончиком, воно, ну, трошки якби її буде видно. Тому навіть під лавочкою туди також покладемо п'ять штучок, ще один ряд треба буде докласти. Потрібно буде вирівняти саму основу, куди вже буде кластися плитка. Просто зверху наверх накидаю на цю землю пісок, вирівнюю, стяну його гарненько, втрамбую, щоб воно рівненько лежала ця вся решіточка. Ідеально. Далі засипемо землею, засіємо травичкою і все. Ну, накриємо агроволокном, щоб швидше трава зійшла, щоб швидше укоренилася. Бо під агроволокном тепліше, агроволокно також, до речі, в нас є в магазині в наявності. Газонна решітка, одна секція, ось видно, де секції, да, лежать. Одна секція коштує сто двадцять п'ять гривень, розмір її йде шістдесят на сорок. В упаковці йде десять штук, їх відправляємо по всій Україні новою поштою. Так що, кому потрібна газонна решітка, пишіть, дзвоніть, замовляйте. На, на неї, до речі, також є опт. Якщо ви займаєтесь ландшафтним дизайном, можете також телефонувати, будемо домовлятися з вами по ціні. Сезон тільки починається, і я впевнений в тому, що ось, ну, реально людям подобається така штука, ми їх дуже вже багато продали, і це ще, грубо говоря, там три дні назад у нас сніг випав, а люди вже застеляють, в кого там не було снігу. Тому пишіть, дзвоніть і замовляйте.